Вітаю вас, дорогі мої друзі, рубрика «Розпаковка чек». Я заходила в магазин «Емірант», і що я там купила? Купила дві консерви шпроти по шістдесят гривень. От такі. Купила дві консервочки тунець в маслі, такі кусочками, теж по шістдесят гривень. Так. Купила каву Gold двісті грам, теж, і кажу теж, ті по шістдесят, а це сто шістдесят гривень. сто шістдесят гривень. Смачна кава. Купила чоколяду вісімдесят п'ять процентів какао. Забула, скільки заплатила. Так. Чурчхеллу з вишнею. Оце пам'ятаю, двадцять гривень я заплатила. Була чурчхелла з вишнею і м, з чим же ж то ще була? З виноградом. І взяла жменьку чорносливу. Буду робити салатик такий, знаєте, з бурячка, з орішками і з чорносливом. Так, і проходила мимо А Т Б, ще купила собі господарське мило таке ріденьке, воно таке густеньке, дуже я його полюбляю використовувати. М, Якщо щось так, знаєте, застірувати вручну, дуже класно. І так, за це все я заплатила по чеку п'ятсот тридцять один гривень. Ну, мило то окрема ціна, теж не пам'ятаю. От такі в мене сьогодні покупочки. У нас день чудовий, світить сонечко. Навіть, я вам скажу, вже гаряче. Добра вам всім і миру!